Всім здравствуйте. Мене ви знаєте, Павло Миколайович, ріелтор міста Вінниця. Сьогодні вам показую на продаж квартира.
Ой, тут у мене, звісно, постійно Сережа із цього, як це його.
Квартира.
Да.
Будинок квартирного типу. Но по документам вона як квартира, по факту як будинок, тому що тут є земельна ділянка.
Ні, ну він сильно я в цьому році продав об'єктів.
Це ми в спальні на другому поверсі, всі меблі майже залишаються. Далі йдемо на кухню.
Ну він щось на цей об'єкт не йде.
Тут з кухні йде санвузол, який закривається, є окремий ванна кімната, санвузол окремий.
Це ваша конкуренти, ви контактуєте з ними?
З другого поверху така тераса. Спускаємося на перший поверх. Тут у нас дворик, земля приватизована під квартирою. Тобто сотка землі може бути. Якісь качелі, мангал. Чи зробити маленькі ворота. Е, далі перший поверх автономний, тут котел газовий стоїть, тут пральна машина. Заходимо далі. Тут уже на низу ванна кімната з санвузлом. Сама кухня. Вже трошки побільше. Перша кімната. Загалом три кімнати. І друга кімната. Всього шістдесят квадратних метрів. Тобто трьох, трьохкімнатна квартира, двохярусна, по документам можна так сказати. Ну, а по факту ви бачите, що це як приватний будинок зі своїм таким двором. Зручний для вас час ми покажемо.